Вітання всім! Нещодавно наша команда повернулася з Кривого Рогу, та сьогодні їх чекає втягуюче тренування. Тож наші гравці вирішили налаштуватися на цей тренувальний процес, а ми ускладнили їм задачу.
Ну, серйозно?
Спасибо, Харі. Як ми грали тоді Даха, тактику тут, пам'ятаєш, що поставляв? <laughs> Это не вирізай.
Без слова те асоціація. Та ми готові.
Ми готові вже, ми ж почали.
Та спокійно, Макс робить, блін.
Тренер,
Олег Миколайович.
Ліга чемпіонів,
Е, Верес Рівне.
воротар,
Богдан Когут.
арбітр,
Арбітр. П'єрджелуджі Коліно.
Я думав, скаже Даха.
кутовий,
Е, Діма Кльоц. Завжди подає.
лава запасних,
Я.
Самоіронія.
поганий газон,
Е, Кривий Ріг.
<laughs>
гол через спину,
Е, Роналдо.
вболівальник.
Наші вболівальники Вереса.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс. Коли не потрапив у склад,
Така, значить, така доля.
забити в свої ворота,
О, це я.
Блін, Сем. Це...
проспати тренування,
Проспати тренування. Не було.
Було, не було.
Було, не було.
порвати буци, які щойно купив,
О, це Даха може. Йому, йому можуть наступити просто.
забити дубль в матчі,
О, на даний момент мрія. Не забивав два ще.
Ух ти!
О! Давай.
потрапити до збірної,
Мрія.
Друзі, пам'ятаємо, що саме ваша віра та присутність надихає червоно-чорних на переможний результат. Тож побачимося з вами другого квітня на стадіоні «Авангард» у кубковому матчі «Верес-Полісся».